Доброго ранку. Зараз 27.09, моє ім'я Платовський Володимир, сервісний інженер компанії ТОВ УАПК. Прямуємо в населений пункт Казанка. Ремонтувати будемо, що саме, а саме заміна тормозних циліндрів. Манжети позалягали, потрібно замінити. Далі покажу, що саме це і як воно виглядає, що будемо міняти. Зараз ми знаходимося в Казанці. Ось ескаватор, в якому зараз будемо міняти циліндри. Циліндри нові ось. Є у нас два штучки. Замінимо так, як на старих циліндрах полетіли ремкомплекти. Закончили роботу з главними тормозними циліндрами. Тормоза працюють. Прокачали на мосту, мастило додали.